Ліля збирає речі для поїздки в Антарктиду, щоб побачити пінгвінів. Вона складає теплі шкарпетки у два рядки по п'ять шкарпеток у кожному. За допомогою якого виразу ми можемо знайти кількість шкарпеток, що їх склала Ліля? Подивимось на наші квадратики, за допомогою яких ми і саме будемо складати вирази. У нас є перший рядок і другий рядок. В першому рядку в нас один, два, три, чотири, п'ять квадратиків. І другий такий самий, тому в ньому теж п'ять. Тож ми наш перший вираз можемо записати ось так. п'ять плюс п'ять. І таким чином ми знайдемо кількість шкарпеток, що їх склала Ліля. Але ж ми на наші квадратики можемо подивитися і іншим чином. Ми можемо порахувати не рядки, а стовпчики. один, два, три, чотири, п'ять стовпчиків у нас є. І в кожному стовпчику по один, два квадратики. Тобто у нас два в першому стовпчику, два в другому, два в третьому, два в четвертому і два в п'ятому. І ось це наші два вирази, якими, за допомогою яких ми можемо знайти кількість шкарпеток, що їх склала Ліля.